От не знаю чого, але в нас, от ми з Луцька, да, ну, звісно, на всю Україну теж реалізовуємо міні-трактори, але от чогось більше от почали нас питати і більш популярніше став Кентавр, який, ну, як в нас він успішно витісняє ДВ. От він є, значить, свіженький прихід. Тільки його зібрали хлопці зранку, модель SX. Значить, ну, що таке S? 24 кінських сили, 4х4 формула, S бокове розміщення куліси КПП. От бачите, як він тут стоїть, так от зручно. Значить, і S це широка резина 7,5 на 16 і 11,2 на 24. Значить, неодноразово вам його розказував, показував, але все рівно я бачу, що на YouTube каналі треба людям нагадувати, що є такий трактор, який ви, може, шукаєте і що і не знали, бо підбираєте його. До речі, от стоїть його брат на вузькій резині 6,5 на 16, 9,5 на 24. Можливо, вам і не треба тих широких колес. Для чого вони? Якщо у вас, скажімо, тверденька земля, все собі спокійненько, не пісок, щоб там зариватися, треба тягнути щось його. Все остальне в один в один одинакове. Ті самі коні, ті самі три циліндра, ті самі 24 коні, та сама навіска, але ну, на резині можете зекономити. Трактор буде на вузькій резині десь порядка 150 доларів дешевше. І в подальшому буде дешевше та резина купуватися. А комплектація в один в один. Так що непогані трактори у нас на Волині, на Львівщині, Тернопільщині, це наша, це Західна Україна, користуються великим попитом. Звертайтеся. До речі, кентаври є не тільки на 24 кінські сили, є ще і на 40 кінських сил. Теж він у нас теж підзбирається. До речі, по кентаврах є хороша гама кольорів, воно червоне стоїть, воно зелене стоїть, а там, там далі в куточку взагалі з оригінальною кабіною стоїть в чорному кольорі. Тому кентавр є кентавр, люди приїжджають і вибирають і на колір, і на звук. Приїжджайте, є свіже поступлення, зможете вибрати, не пошкодуєте.
Кому що цей, то зацікавило, на моєму YouTube каналі є детальний вже розгляд. Я розповідаю про всі його технічні параметри. Ну, на жаль, тільки кентавр може бути з оригінальною кабіною. Або хіба що самі щось зробите, якогось козирка. Ви бачите, він тут не закритий, не передбачено. Все, на зв'язку. Ваші кентаври чекають вас, рвуться в поле. Кентаври, нагадують, це міфічні істоти, людино-коні. Тут у вас аж буде 24 коні. Дякую, на зв'язку.